Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. Прямо зараз відбувається в Сан-Дієго Комік-Кон, де найвідоміші кіностудії анонсують та показують трейлери своїх проєктів, одним з яких Amazon Prime Video показав дуже великий трейлер до другого сезону серіалу «Володар перснів. Персні влади». А тому у цьому відео я розповім, що нам показали у цьому трейлері. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів. Тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Головним посилом усього трейлеру є те, що в цьому сезоні будуть створювати та роздавати персні. Ми бачимо, як Галадріель зображена з перснем Ненья, а інші два персня віддадуть Кірдану та Гільгаладу. До речі, ось цей червоний перстень Кірдана у подальшому стане перснем Гендальфа. І ми бачимо, як Елронд підозрює темряву, яку принесуть ці три персня влади, звинувачуючи Галадріель, Кірдана та Гільгалада в співпраці з Сауроном. Зрештою, кування перснів є частиною плану Саурона – посіяти розкол і встановити панування над усім Середзем'ям. Можливо, найбільші зміни, які відбудуться у другому сезоні, можна буде побачити в сюжетній лінії про незнайомця. Скоріше за все, незнайомець та Норі перебувають десь в пустині Рун на сході Середзем'я, що раніше нам не показували ні на великих, ні на маленьких екранах. Також можна побачити і місцевих жителів. Їхні подорожі, як ми бачимо, включатимуть Тома Бомбаділа, який був незабутнім персонажем у братстві персня Толкіна, але в кінцевому підсумку його вилучили з екранізації Пітера Джексона. Про нього взагалі небагато відомо у Толкіна, тому немає сенсу дивитись на канон, бо Тома Бомбаділа можна відправити у будь-який часовий проміжок. Не обійшлося і без використання палантіру, де ми бачимо, як Арфаразон або звертається до темної сили, або ще більш ймовірно бачить майбутнє, у якому бачить прихід Саурона у вигляді Анатара та появу Балрога у Морії. А тому, плавно переходячи до гномів, то можна помітити зростаючі суперечки між королем Дуріном третім і його сином принцем Дуріном четвертим. У трейлері багато видно проблем гномів. По-перше, те, що Дурін третій захоче взяти перстень від Саурона, а по-друге, що пробудеться Балрог. За каноном, після війни гніву один з Балрогів зміг уникнути знищення та сховався глибоко під землею, у недоступних місцях біля самого коріння землі. Сон його залишався непорушним протягом всієї другої епохи і більшої частини третьої. Однак в ранні роки другої епохи, а можливо і ще раніше, гноми з народу Дуріна знайшли в імлистих горах жилу істинного срібла – мітрил. Поклади мітрилу пролягали на північ до Карадрасу і униз до пітьми. Морійське срібло принесло гномам нечуване багатство, адже вартість його вдесятеро перевищувала вартість золота.
Мітрил став основою і їхнього багатства, і їхнього знищення. Гноми рили надто жадібно та надто глибоко, потривоживши зрештою Балрога. І сталося це, увага, у третій епосі тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, за часів правління Дуріна шостого. Тобто, як бачимо, Амазон вирішив всі круті події змістити у другу епоху, щоб показати якомога більше фансервісу. Далі Балрог вбив короля і безліч інших гномів з народу Дуріна, після чого його охрестили прокляттям Дуріна або ж убивця Дуріна. Гноми спробували боротися, але його сила була надто великою. Незважаючи на всі їхні зусилля протистояти Балрогу, король Найн Перший і багато гномів були вбиті протягом наступного року. Тим, хто вцілів, довелося тікати з Казад-Думу та залишити геть усе на поталу силам темряви. Також у цьому трейлері, про що я постійно казав у минулих відео, нам показали ентів, а тому трошки хочу про них розповісти. Походження ентів можна знайти у Валаквенті в обміні між Яванною і Манве. Ауле нагадує їй, що діти Ілуватара, ельфи, люди, а тепер і гноми, будуть використовувати її творіння для власної вигоди, хоча не без поваги та вдячності. Беззахисність її царства спонукає Яванну благати Манве. Моє серце тривожиться, думаючи про прийдешні дні. Усі мої роботи дорогі мені. Невже ніщо з того, що я придумала, не буде вільним від влади інших? Манве відповідає, запитуючи, що їй дорого та що б вона зберегла, і вона відповідає: Келвари можуть втекти або захиститися, тоді як олвари, які ростуть, не можуть. Серед них мені дорогі дерева. Якби дерева могли говорити від імені всього, що має коріння, і карати тих, хто їх кривдить. Під час роздумів Манве був охоплений видінням музики Айнур і задовольнив її прохання. Ось, коли діти прокинуться, тоді прокинеться і думка про Яванну, і вона викличе духів здалеку, і вони будуть йти серед Кельвару та Ольвару. І дехто житиме там, і їх шануватимуть, і їхнього справедливого гніву будуть боятися. Яванна повертається до свого чоловіка Ауле і повідомляє: Еру щедрий, тепер нехай твої діти стережуться, бо в лісах буде ходити сила, чи гнів вони викличуть на свій страх і ризик. На що Ауле зловісно відповів: все одно їм знадобляться дрова. Деревобород розповідав про час, коли весь Еріадор був одним величезним лісом і частиною його володінь. Але ці величезні ліси були вирубані нуменорцями другої епохи або знищені під час згубної війни ельфів і Саурона в сімнадцятому столітті другої епохи. Слова Деревоборода також підтверджують зауваженнями, зробленими Елрондом на раді. Елронд сказав, що був час, коли білка могла переносити горіх з дерева на дерево від Рівендела до Великого моря. Далі вказуючи на те, що весь Еріадор колись був єдиним величезним первісним лісом. І це також важлива інформація для цього серіалу, де відбуватимуться важливі події, пов'язані із нуменорцями.
Ще однією цікавою появою стали кургани. Наприкінці першої епохи предки еданів побудували багато курганів у Тирнгордат, перш ніж мігрувати на захід до Белеріанду. У другу епоху багато людей, які походили від еданів, переважно з народу Беора і частково з народу Гадора, жили біля озера Ненюал на північних схилах, біля вершині вітрів і в землях між ними. Невідомо, чи жили вони в той час на південь від Тирнгортад. Протягом темноліття люди, які були родичами смурноземців, мігрували з долин Білих гір та переселилися до південних долин Імлистих гір, а вже звідти декотрі з них перебралися на пустельні землі аж до курганних пагорбів на півночі. Це й були родоначальники людей із Брі. Коли Еленділь утік до Середзем'я після падіння Нуменору та заснував королівство у вигнанні, кургани стали частиною королівства Арнор. Дунедайн з Арнору шанували курганні пагорби, адже багато з них було зведено саме їхніми пращурами ще в першу епоху. В Тирнгортад було поховано багато їхніх володарів і королів, но ці створіння, яких показали у трейлері, це могильні духи. Одним з головних подій сезону буде осада Ерегіону. У кадрах трейлеру ми бачимо, що Анатар, прекрасна форма Саурона, прийшов до Келебрімбора, щоб зробити персні, хоча пообіцяє йому перетворити Середзем'я на Валінор. Як ми знаємо, та й просто можна почути з трейлеру, вони зроблять ще сім для гномів та дев'ять для людей. Ельфи повірили та за допомогою Саурона створили персні влади. Саурон обдурив їх і створив єдине, щоб керувати іншими та їхніми власниками. Однак Келебрімбор розкриє цей обман трохи раніше, а тому Саурон почне війну, щоб заволодіти перснями. До речі, під час осади Еріадору можна помітити наявність гігантського троля, який буде на стороні Саурону. Ну і ще однією фан-сервісною появою буде Шелоб. У трейлері ми бачимо, як Ісільдур один відбивається від павука, і, судячи по кадру, вдається лише залякати його. Нагадаю, що Шелоб – гігантська павучиха, одна з численних нащадків Унголіант і тих павуків, що мешкали в Нан-Дунгортеп. Після війни гніву Шелоб вижила в ході затоплення Белеріанда і дала початок роду павуків Лихолісся. Перебравшись у Мордор, вона облаштувала лігво у перевалі Кіріт-Унгол, де мешкала протягом другої та третьої епох, поки не зітхнула від рани, завданої хобітом Семом Гемджі. Ну а в останньому кадрі можна побачити, як армія Нуменора атакує орків. Я думаю, що це буде як і у Толкіна, коли Нуменор на чолі з Арфаразоном, який стане королем після смерті Тар-Палантіра, відправиться до Середзем'я та розіб'є армію Саурона, а його візьме бранцем до Нуменора, щоб тримати його заручником для запобігання можливих атак на нуменорські гарнізони в Середзем'ї. Хоча це і буде план Саурона, щоб знищити Нуменор зсередини. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.